Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко, і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами продовжуємо обговорювати слуховий та статокінетичний аналізатор. Пам'ятаєте, у попередній лекції ми з вами обговорили зовнішнє, середнє та внутрішнє вуха. Внутрішнє вухо складається з трьох частин – завитки, присінка та півколових каналів. Завитка відповідає за слух, а присінок з півколовими каналами за відчуття положення голови у просторі. Це і називається статокінетичний аналізатор. Стато означає у сталому положенні, тобто коли голова не рухається, а кінетичний навпаки, коли голова рухається. І виходячи з неї, формують завитковий нерв, нервус кохлеаріс, або завиткову гілку присінково-завиткового нерва. Тому що на даний момент у нас є волокна тільки від завитки. Але ми сказали, що завитковий нерв розташований за межами завитки. То де ж він розташований? Він розташований у внутрішньому слуховому ході meatus acusticus internus. У цьому ж ході він сполучається з присінковим нервом, утворюючи присінково-завитковий нерв або восьму пару черепно-мозкових нервів. У внутрішньому слуховому ході, крім восьмої пари черепно-мозкових нервів, проходить ще й сьома пара, яка називається лицевим нервом. На даному малюнку ми бачимо тільки частину лицевого нерва, тому що інші частини вирізані для того, щоб ми краще бачили присінково-завитковий нерв. Про лицевий нерв ми будемо говорити в окремій лекції. Тож присінково-завитковий нерв утворюється у внутрішньому слуховому ході, проходить через нього і виходить через внутрішній слуховий отвір порус acusticus internus у порожнину черепа, де практично зразу входить у стовбур мозку через мостомозочковий кут. Як ми вже з вами знаємо, на межі між довгастим мозком і мостом розташовані присінкові ядра, і їх є чотири: верхнє, нижнє, присереднє та бічне. Аксони нейронів присінкового вузла прямують у всі ці чотири ядра. Для того, щоб зрозуміти подальше поширення імпульсів, давайте поглянемо на мозок в цілому. Від присінкових ядер імпульси можуть йти вниз до спинного мозку, можуть йти назад до мозочка, можуть поширюватися вверх до рухових ядер стовбура мозку. І четвертий напрямок – це рух вверх до кори головного мозку, для того, щоб ми могли усвідомити положення голови. Тож давайте коротко обговоримо кожен з цих напрямків.